Виконуємо номер чотириста дев'яносто шість із підручника «Геометрія сім» та номер сорок крапка три із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. За якими елементами прямокутні трикутники на малюнках дев'ятнадцять крапка чотири і дев'ятнадцять крапка п'ять є рівними? У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. Запишіть відповідні рівності. Малюнок дев'ятнадцять крапка чотири. У нас С Б дорівнює Л П дорівнює дві одиниці. А С дорівнює М Л і дорівнює три одиниці. Трикутники у нас прямокутні. Отже, наші трикутники рівні за двома катетами. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні між собою. Малюнок другий. У нас у прямокутних трикутників є по рівному катету Н Ф дорівнює Д К і кут Н і Д також рівні. Отже, наші трикутники рівні за катетом і прилеглим кутом. Якщо катет і прилеглий до нього кут, прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього гострому куту іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Запишемо це. Отже, на першому малюнку у нас А С дорівнює М Л і С Б дорівнює Л П. І запишемо, що трикутник А С Б дорівнює трикутнику М Л П, П, М Л П за першою ознакою рівності прямокутних трикутників. І в дужках за катетом, за двома катетами. Катетами. І другий малюнок у нас Н Ф дорівнює Д К і кут Н дорівнює куту Д. Трикутник Н Ф Е дорівнює трикутнику Д К О за другою Ознакою рівності прямокутних трикутників. І пояснимо за катетом і прилеглим гострим кутом. Номер чотириста дев'яносто шість із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка три з підручника Математика сім виконано.